Я дуже рада сьогодні бути присутньою на цьому святі. Насамперед хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми маємо змогу ось так збиратись і зустрічатися. Від себе хочу приєднатися до усіх приємних сказаних сьогодні слів, привітати вашу чудову спілку з ювілеєм. Ви і справді найкращі. А від централізованої бібліотечної системи Хмельницької міської територіальної громади хочу оголосити подяку Хмельницькому обласному осередку Всеукраїнської творчої спілки "Конгрес літераторів України", голова Микола Чевелюк, за активну співпрацю з бібліотеками, натхненну участь у проведенні спільних літературно-мистецьких заходів, популяризацію культури серед читання користувачів наших книгозбірень, особливу творчу майстерність у поширенні і збагаченні українського друкованого слова. Ну а також, звісно, з нагоди 20-річчя Хмельницького обласного осередку Всеукраїнської творчої спілки "Конгрес літераторів України".
Якщо вже фото, то на фото я прийду.
Ага, давайте, давайте.